Це кущ, деревом можна його зробити. Вона дуже піддається стрижці, вона дуже швидко росте. Її можна заплітати, робити різні форми з неї, що хочеш можна робити. Дивіться, вона у мене е, висока, я її відломлюю і пакую. Навіть якщо і тут вона зломилася, ви не парьтеся, тому що вона дуже швидко наростає. Смисла передавати отакі гіляки величезні немає, тому що за доставку буде дорожче. Ви все одно її підріжете, тому що вам треба, щоб вона гарно укорінилася, і вона попускає молоденькі пагони і буде гарно вам рости. Тому замовляйте, ще є в наявності викопані і є ще трошки біля другого куща. п'ятдесят гривень один корінь, дивіться, який. Дивіться, яка красота. І оце тут того воно поросте, поросте новий, нові ці гілячки, бачите? Воно, бачите, який корінь. І малинка ще є чорна. Чорна по двадцять п'ять гривень. І ці підсніжники зараз купаю по п'ять гривень. п'ять гривень штучка. Пучка, а в пучки штучка. <laughs> Гарного дня. Пишіть замовлення в месенджер.